Yamaha 9.9 – це та ж Yamaha 15, тільки коштує дешевше і реєструвати не треба. Сьогодні про це. На травень 2025 року його ціна 86 950 гривень. Від нас безкоштовна роздушка до 15 кінських сил та безкоштовна доставка по Україні новою поштою. Це двотактний двигун потужністю 9,9 кінських сил. Він має одну базу з легендарною Yamaha 15, тому ми змінюємо налаштування до заводських, такі самі, як у п'ятнашки, і ви фактично отримуєте двигун потужністю 15 кінських сил, який не підлягає реєстрації. Yamaha 9.9 має румпельне керування та ручну систему запуска. На двигуні конектор для під'єднання зовнішнього баку, бак на 24 літри йде в комплекті, на румпелі кнопка стоп, передачі вперед, назад та нейтраль, розетка генератора та ручний підсос. Двигун підходить під човни з транцем 381 мм, має водяну систему охолодження, вихлоп через ступицю гвинта. Вага двигуна 37 кг. Під капотом карбюраторна паливна система, два циліндри загальним об'ємом 246 см кубічних, генераторна катушка, яка видає 12 вольт 6 ампер, паливний фільтр та паливний насос. Тож, якщо вам треба Yamaha 15, яку не потрібно реєструвати, 9.9 – те, що потрібно. Сам двигун подивитися, потрогати та купити можна в нашому магазині. Місто Київ, вулиця Петра Калнишевського, 16. До зустрічі!